Юлія Забєліна з нами на зв'язку, це політична оглядачка і американістка. Пані Юлія, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, ну якось так дивно співпадає. Спочатку плівки Міндіча, де викриваються досить близькі до українського керівництва люди, а потім, власне, вспливає історія з від'їздом Умєрова, і під час його візиту в Туреччину він ще встигає поїхати в Сполучені Штати, ніби як. Потім вилазить план Віткоффа Дмитрієва, і в Україну приїжджають представники Пентагону на чолі з міністром Збройних сил Деніелом Дрісколом, власне, які день цілий чекають, поки Володимир Зеленський повернеться з Туреччини, щоб з ним поговорити. Як ви вважаєте, це ланки одного ланцюга, і в якому тоді порядку вони всі мають стояти?
Ні, власне, я якраз і хотіла вам сказати, що це все ланки, це все абсолютно різні ланки, насправді, і тут дуже тісно переплелися наші внутрішні політичні розборки, скажімо так, все, що відбувалося навколо операції НАБУ і САП «Мідас», і, власне, це треба розглядати окремо взагалі. Бо візит, ви сказали, що нібито ні, візит Рустема Умєрова, секретаря РНБО, він все ж таки відбувся в Сполучені Штати. Була зустріч в МАЯМІ між Рустемом Умєровим та Стівеном Віткоффом, зокрема. Власне, не були проінформовані про цю зустріч ні в Держдепі, ні в Білому домі, тому що тут треба нагадати, що Стівен Віткофф вже не вперше робить якісь такі кроки, які не узгоджує навіть з деякими високопосадовцями Сполучених Штатів, деякі кроки саме щодо україно-російського треку і, власне, ті пропозиції, які зараз ми активно змушені обговорювати, весь цей так званий план Віткоффа, він був розроблений у такій тісній співпраці, скажімо так, з іншим спецпредставником, але вже Володимира Путіна, Кирилом Дмитрієвим, який якраз десь 2 тижні тому достатньо довго перебував у Сполучених Штатах, але результат його візиту – це, власне, були теж зустрічі зі Стівеном Віткоффом для того, щоб напрацювати певні пропозиції, які потім Віткофф, скажімо так, і для свого посилення як перемовника, і загалом для активізації переговорного треку зможе презентувати безпосередньо Дональду Трампу. Ну і, власне, для посилення самого Дмитрієва всередині в їхній, скажімо так, команді російського диктатора. От.
Цей план був, скажімо, ці пропозиції, да, я би не назвала їх планом ще, тому що план – це щось вже остаточне, а ми вносимо туди правки і будемо ще вносити туди, будемо вносити туди правки, і європейці вже зазначили, да, що це, власне, червоні лінії, що це, по суті, ретрансляція планів, це ретрансляція хотілок Кремля, і що там Україна на це не пристане. От, але ці пропозиції дійсно побачив Рустем Умєров, коли він зустрічався з Віткофом, власне, що дало підстави потім, в тому числі Віткофу, розповсюджувати інформацію про те, що нібито от Рустем Умєров вже погодив цей план, і, власне, це означає, що Україна загалом погодилась на ці пропозиції, а отже, їх можна брати за основу, тобто їх можна брати як основні пропозиції, з якими ми зараз виходимо і починаємо дуже активно працювати. Візит Дріскола, він планувався достатньо давно, і він планувався в тому числі в тісній співпраці з нашим новим послом України в Сполучених Штатах. Я знаю, що була низка зустрічей пані Ольги Стефанішиної, власне, в Америці, для того, щоб взагалі візит такого найвищого рівня, це дуже, скажімо, високого рівня топ-посадовець американський, щоб він врешті зміг приїхати до України і, власне, поспілкуватися з президентом Зеленським. Мова від початку планувалося, що Дріскол має приїхати виключно по темі Drone Deal, тобто по угоді по дронам, яку, я нагадаю, ми обговорювали також у Сполучених Штатах. От, тому що пан Дріскол в Пентагоні відповідає перш за все за переозброєння, за перехід на дрони. Але так як це все сталося на тлі, скажімо так, спецоперації, або я виключно називаю це так, спецоперації Росії щодо цих пропозицій Віткофа Дмитрієва, то, звісно, вже обговорення перейшло і в, скажімо так, і в цю сферу щодо цих пропозицій, власне, з президентом, я маю на увазі, Дріскол вчора ж якраз зустрічався і обговорював і ці пропозиції, і, власне, те, що Україна може змінити там.
Юлія, я от одного, все в принципі логічно, абсолютно все вкладається в певний, дійсно в певну логіку. Одного тільки не можу зрозуміти. Ну, якби це ще Дмитрієв, наприклад, поширював інформацію, що, наприклад, Умєров так подивився і план узгодив буцімто, ну, і можна з цим працювати, було б зрозуміло. Ну, ясно, що Дмитрієв намагається там якомога пришвидшити цей весь процес, грає на руку Кремлю, звісно, оскільки він росіянин.
А Віткофу навіщо поширювати таку інформацію? По-перше, Умєров не уповноважений щось погоджувати. По-друге, якщо він був неофіційно в Сполучених Штатах і побачив, окей, цей план, була в них неофіційна зустріч в обхід якихось дипломатичних, так, офіційних каналів, то навіщо тоді Віткофу це поширювати з підтекстом, що Україна готова з цим працювати?
Ну як навіщо? Тому що він є спецпредставником Трампа, власне, по Близькому Сходу, і його також Трамп делегував займатися контактами з Росією, і, власне, Трамп подав певне завдання членам своєї команди займатися треком російсько-українських перемовин.
Але ж
І, власне, перший, хто принесе результат, буде мати підтримку Трампа, що ми зараз, в принципі, і бачимо. Ми вже чуємо ці заяви, да, що дійсно Україні треба якомога швидше погоджуватися на цей план і, власне, приставати на всі ці пропозиції. Тому знову я ж чому тут використала слово сполучення спецоперація Росії, тому що Віткофф працює в тісній співпраці з Кирилом Дмитрієвим. Власне, вони дуже часто контактували, коли Дмитрієв от нещодавно перебував у Сполучених Штатах. Тому йому треба і показати себе Трампу як ефективного перемовника, і, власне, пожвавити цей перемовний процес, який, якщо не помиляюся, пан Кислиця, наш заступник міністра закордонних справ, ще нещодавно в одному з інтерв'ю він сказав, що переговорний трек вмер. А американці були дуже зацікавлені в тому, щоб якимось чином його пожвавити, але ба більше українці, тобто ми були теж зацікавлені. І 2 тижні тому президент Зеленський поставив задачу на тлі, знову ж таки, цих плівок НАБУ та САП Рустему Умєрову пожвавити перемовний процес, щоб інформаційно, ми це розуміємо, я думаю, це абсолютно природньо, перебити інформаційно, власне, цю тему розслідувань і пожвавити перемовний процес. Тому Рустем Умєров звернувся до свого американського візаві, до людини, з якою найлегше було контактувати. Він звернувся, запланував цю зустріч, і, власне, воно так все і закрутилося.
тоді ще один момент.
Отак от активно.
Я розумію, так, абсолютно, все логічно, ми намагаємося прискорити, але в Сполучених Штатах є Марко Рубіо, державний секретар, який, власне, просто дивіться, куди я все це веду. 4 рази Стів Віткофф був в Москві. Ну, там в Москві, в Петербурзі бачився з Путіним. 4 рази привозив Трампу обіцянку, що Росія готова до перемовин. 4 рази росіяни зривали цю ніби як спробу і свою готовність і показували неготовність, враховуючи саміт на Алясці в Анкориджі. І на п'ятий раз Знову таки Віткофф переймає певну ініціативу. Ми, бачачи всі ці чотири спроби, контактуємо чомусь з Віткоффом, а не з державним секретарем Марко Рубіо, який, поговоривши з Лавровим перед Будапештом, потім передав Трампу і сказав, там немає про що говорити. І, відповідно, в зустріч в Будапешті, оскільки не було предмету розмови і Росія не готова, відмінив зустріч з Путіним. Чому ми не контактуємо з тими, хто розуміє, що з росіянами нема про що говорити?
Ну, власне, ви мені ставите такі питання, які я сама ж ставила представникам нашої переговорної команди. Навіщо ми, скажімо так, <laughs> взагалі... Дивіться, я впевнена, що нам взагалі не треба було зараз ініціювати контакт з Віткоффом і вплутуватися в всю цю історію. Чи був би злив Кирила Дмитрієва в виданню американському Axios всіх цих пунктів? Звісно, що був. Чи була би така підвищена увага до цього плану, якщо б ми не ініціювали зустріч з Віткоффом в Маямі? Ну, я дуже сумніваюся. Я думаю, що, скоріше за все, ми сприйняли би це як черговий план, чергову пропозицію, яка для нас не є прийнятною, бо ви абсолютно праві, там нічого не змінилося з тих вимог, які були озвучені, тому ж таки Марко Рубіо під час ще його спілкування з Лавровим у вересні, під час Генасамблеї ООН, і потім під час його телефонного дзвінку з Лавровим, після чого він, да, абсолютно правильно відмінив цей саміт в Будапешті, який не стався. Власне, от таким чином, тобто у мене ті самі питання, навіщо нам зараз було активізувати саме цю лінію, а не приставати і триматися лінії, умовно, Марко Рубіо і Венса. Знову ж таки, треба розуміти, що все рівно фінальне рішення приймає Дональд Трамп. Але чи дослухається він, звісно, що до членів своєї команди, які все ж таки мають трошки різні думки, ми навіть побачили це, власне, да, по тому, як вів справи Марко Рубіо. Ну, це була достатньо така жорстка відмова щодо проведення саміту в Будапешті. Ну, от у мене питання, чому ми, власне, зіграли саме чому ми зіграли саме в карти з Стівеном Віткоффом, якщо користуватися термінологією Дональда Трампа про карти, да, от чому саме так?
Ну от, і плюс маємо ще і попередження, наприклад, про те, що ми маємо там пришвидшити роботу і дати якусь відповідь, бажано, звісно, позитивно, до 27 листопада, до Дня подяки. Лишилося 6 днів. Ну от ці питання, я хотів просто почути і ваші думки з цього приводу. Добре, що вони співпадають. Ну, власне, питання ті риторичні, вони співпадають. Ну, чому? Невже немає каналів виходу дійсно на офіційних представників, дипломатів, а не сумнівного роду комунікаційників? Ось так.
Ну, Дивіться, ще буквально там декілька фраз, да, додам, що у нас взагалі мав би контактувати з Марко Рубіо або міністр закордонних справ Сибіга, або, власне, голова Офісу президента, як, ну, скажімо так, його посада певним чином по обов'язкам співпадає з обов'язками радника з національної безпеки.
Так, пан Сибіга.
От. Але я знаю, що контакту такого налагодженого Єрмака з Рубіо немає. А щодо міністра закордонних справ, ну, якщо ви також звернете увагу, то він останнім часом навіть не так, щоб активно приймає участь у візитах закордонних президента України, тобто його певним чином відсунули. Да? Але якраз таки він би і мав тримати цей контакт постійний зі своїм американським візаві, тобто з Марко Рубіо.
Ну, бачите, що ж, дякую вам за ваші відповіді і за питання ті, які звучать, знаєте, і у вас в голові, і у нас, і в багатьох, насправді, як на мене, людей, які трошки в темі і розбираються. Юлія Забєліна, політична оглядачка, американістка, була щойно з нами на зв'язку.